Друзі, я вас вітаю на суботній барахолці. Сьогодні людей побільше, ніж взимку було в суботу. Нагадую, що основна барахолка у Львові – це неділя. Але завтра передають дощі, так що не знаю, чи буде барахолка, чи ні. Все залежить від погоди. Після барахолки покажу вам свої покупки, свої продажі та розпаковки. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
Це трансформер.
Ага.
Робиться літаком. А ти хочеш фотографувати? Ні.
А скільки такий набір?
Це що?
А працює, не перевіряли?
Я не мав на чому перевірити. Ну, казали, що робочий. А?
Цей скільки коштує?
чотириста. О, диви.
Сам не знаю, на що купив. Мишка, клавіатура, клавіатура нова, адаптер є, а мишка трішки вживана, тут адаптера немає. Ну, може, підійде адаптер, що в мене вдома є. Ну, купив недорого, сімдесят гривень, такий комплект, наприклад, на Prom точка ю а коштує тисячу гривень новий, а на розетці продавався за тисячу триста гривень. А скільки ніж коштує?
Триста.
А скільки такий світильник?
сто п'ятдесят.
А немає, тут зверху повинно бути.
Таке є, це того.
Прикольний світильник, вінтажний. На eBay, на Etsy вони також продаються. На eBay бачив саме в такому стані двадцять п'ять доларів. Я купив за сто двадцять гривень. Не знаю, як вдасться продати. На жаль, кепки немає. Повинна бути кепка. Скільки ваза коштує?
Ви маєте що, квіти на увазі? Ні, ні. Ну, квіти на вишніх метрів. Чи що? Та ні. Ви знаєте, в чому справа?
Це продається один браслет.
Також вирішив взяти синтезатор. Це дев'яності роки. Працюючий за чотириста п'ятдесят гривень. У нас в продажу саме таку модель я не знайшов поки що. А на eBay, на Etsy продається п'ятдесят-сто доларів. А спочатку він коштував чотириста гривень, потім п'ятсот, тому що продавець передумав. Поки я сам думав, думав, ціна зросла. Так що кінцева ціна для мене була чотириста п'ятдесят.
Що дали, то й продаю.
Вантажівку ось таку Молнію Маквін продають за вісімдесят гривень. Фотоапарат Зеніт. Думав, що там об'єктив буде Геліус, але, на жаль, об'єктив тут Індустар п'ятдесят. Продавали такий Зеніт за триста гривень. Ще одна покупка. Ось така вантажівка Молнія Маквін. Це у нас Мак. За вісімдесят гривень всього-навсього. Дуже цікава покупка. Наприклад, на O L X бачив, вживана шістсот гривень коштує.
І вот такі варіанти продають, і вот два інваліди.
Чувачок.
Ну, давай сфоткаю за два. шістдесят.
На кого? На кого? А хороша товкачка.
Важке.
Джинси, але вони тридцять, тридцять два, тридцять чотири, але у вас більше.
Так, у мене сорок на тридцять два.
Сучасні.
Скільки вона така? Маю такого, як та сама.
Як, яка вона?
Така, така сіра.
Придбав ось такий бронзер, чесно кажучи, мабуть, із-за того, що ціна невелика була з дзеркалом. За п'ятнадцять гривень придбав. Вирішив сьогодні в суботу поторгувати, тому що дуже тепло, людей більш-менш нормально, а на завтра передають дощ, тому не знаю, чи буду торгувати, чи ні. Ну, поки що на ранок завтрашній немає дощу. Трішки розповім вам по цінам, все інше можете в моєму телеграм-каналі знайти. За такий пластмасовий радянський сто п'ятдесят гривень. Волга двісті гривень. Кіт такий двісті п'ятдесят. Корабель двісті п'ятдесят гривень. Підсвічник такий вісімсот гривень. Айкос п'ятсот гривень. Такий гаманець триста гривень. Штоф триста п'ятдесят гривень. Така собака дев'ятсот гривень, така має маленький скол чотириста п'ятдесят гривень. Кіт сіамський шістсот гривень. Європа. Кінь двісті гривень. Така гарна статуетка. Дівчина з рюкзаком. Іспанія тисяча триста гривень. Тарілка настільна тисячу гривень. Такий левчик двісті п'ятдесят гривень. Жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. Зовнішній чотириста п'ятдесят гривень. Тарілка львівська. Це в нас буде чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім десяти відсотків. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити.
з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. І також в мене є телеграм-група, там, де я роблю аукціони з однієї гривні щодня. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є.
Більш детально, що мені сьогодні вдалося придбати, ось така клавіатура. Сама мишка була вже вживана, тут немає до неї адаптера, а клавіатура має адаптер і виглядає так, начебто нею не користувалися. Потім ще перевірю. Нова вона коштує від тисячі гривень, в залежності від магазину, котрий продає. Сама клавіатура без мишки, а з мишкою там і дорожче може коштувати. Далі вантажівка. Вантажівка у нас йде на пульт управління, але в комплекті немає пульту управління. Так що буду окремо продавати, може комусь і треба буде сама вантажівка. Лампа ось така невеличка, вона працює, там сама лампочка також невеличка, не вистачає кепки у цього світильника, тому я навіть не знаю, чи варто було його купувати, чи ні. І синтезатор працюючий. Працює синтезатор, куплений за чотириста п'ятдесят гривень, лампа за сто двадцять, вантажівка за вісімдесят гривень, клавіатура за сімдесят гривень. Прям нічого цікавого, унікального не було на барахолці, але купив такі предмети. На цьому я трішки зароблю. На барахолці людей було не так вже й багато, як буває у неділю, але все ж таки були люди. Продав сьогодні на чотири тисячі гривень. Основна продажа — це дві статуетки Диво звірі. Продав своєму колезі за дві тисячі триста гривень, а купував їх за тисячу сімсот гривень у свого підписника. Трішки монет і ще одну невеличку статуетку продав. Там пару дрібниць. От і все. Щось я трішки протупив. Тут же ж адаптер один іде на мишку разом з клавіатурою. Просто можна його приставляти або зберігати в клавіатурі, або в мишці. Підключив, мишка сама працює. А клавіатуру поки що не можу розібратися, як вона підключається, чомусь не працює. Треба розбиратися, зараз перед випуском відео немає часу на те, щоб розібратися.
А зараз покажу те, що купив, продав, та розпаковки на протязі тижня, що були. Приємного перегляду.
Зустрівся з людиною, придбав трішки позолочених годинників. Підуть на позолоту, тому що не працюючи. Хоча слава сама по собі така цікава. Треба ще подивитися, може і працює. Взагалі я радий, що сьогодні вдалося мені вибратися з дому, трішки пройтися, тому що від маршруту автобуса до адреси було багато йти. Сьогодні чудова погода, мені така подобається, коли трішки прохолодно, ну, при цьому світить сонце і воно трішки зігріває. Класне відчуття, мені дуже подобається, на жаль, воно не так часто за рік буває, тільки іноді восени та навесні. А взагалом дуже класна, файна погода.
Вирішив спробувати продавати ось такі рамки для монет. Це у нас середній розмір, є ще більший, але в мене в наявності немає. Взяв на пробу ось такий маленький і трішки більший розмір. Так що, кому цікаво, можете замовляти під монети. Сюди можна ставити не тільки монети, а різні об'ємні речі. На прикладі ось таку підвіску можна сюди вставити. Ця підвіска з плаща, приблизно середньовіччя. Сюди можна ставити не тільки монети, а й різні об'ємні речі. Тут плівка йде силіконова, вона розтягується. По цінам така маленька коштує сто гривень, більша коштує сто тридцять гривень. В комплекті йде рамка та підставка під неї. Останні продажі. Ось такий експонометр приїхав з Англії сюди, проданий за триста п'ятдесят гривень. До нього йде чохол шкіряний та коробочка. Фотоапарат Kodak, повністю пластмасовий, така недорога модель, продана за чотириста п'ятдесят гривень. Ці два предмети в мене під реалізацію. Я взяв деякі речі під реалізацію, якщо пам'ятаєте, коли набрав багато речей, котрі були привезені з Європи. Ці речі я забув показати, там ще є декілька фотоапаратів, фото та відеооб'єктивів, котрі виставив в свій телеграм-канал. Продав три комплекти ось таких монет. Це в нас два євро на честь України, котрі випустили Естонія, Латвія та Літва у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Кожен комплект проданий по шістсот п'ятдесят гривень. Монета з мого аукціону продана за сто гривень, це у нас п'ять копійок, тисяча вісімсот вісімдесятий рік, стан середній, можна сказати. І такий набір з трьох монет номіналом в п'ять рублів, проданий також з аукціону за чотириста гривень. Повернулася до мене моя тарілка, точніше не моя, а котра в мене була під реалізацією.
Це ось така церковна тематика. Тарілка Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Я її продав людині. Я тоді дві тарілки відправляв, одну, одна залишилася там, а іншу мені повернули. У людини стався життєвий форс-мажор, тому він повернув цю тарілку. Я з нього не брав гроші, тому що він обіцяв, що мені поверне найближчим часом за ці тарілки, що я йому відправив. Але в нього не склалося, тому одну він мені повернув. Справа в тому, що ця тарілка в мене під реалізацію, і я вже віддав гроші е, колишньому господарю цієї тарілки. Так що це вже повноцінна моя тарілка, і буду заново її продавати. За ранок мені приїхало чотири посилки. Зараз розпакую та покажу, що приїхало. Дві посилки від підписників і дві посилки замовлення в інтернеті. І так, почнемо. Цю посилку я розпакував, тому що був накладний платіж. Тут є трішки значків та монети України. Ось такий значок, відмінник служби, алюмінієвий, без закрутки, є потертості. Далі латунний знак спортивний. Тут у нас втрачена емаль і хтось пофарбував. Сам знак латунний. Далі ще латунний знак механізатор другої ступені. двадцять п'ять років заводу Запоріжсталь. На жаль, втрачена емаль зверху. Латунний знак. І ще ось такий знак Радянській Литовщині двадцять п'ять років. І монети. Так. п'ять гривень номінал, сімнадцятий рік. сто років Збройним силам. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Початок формування Збройних сил України сто років тому. п'ять гривень, дві тисячі сімнадцятий рік. Козацька Катерининська церква. Бій під Крутами, дві гривні, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Далі Олексій Погорєлов, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, номінал дві гривні.
Іван Труш. дві гривні номінал, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. дві гривні номінал, дві тисячі шістнадцятий рік, двадцять років Конституції України. дві гривні, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Пантелеймон Куліш. Я у Львові жив на вулиці Пантелеймона Куліша, це біля форуму Львову. Район гарний, але трішки незручний для мене. Місяць там прожив. І ще в нас дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року У Н Р, Українська Народна Республіка, вісімдесят років з дня проголошення незалежності. Незалежність була проголошена двадцять другого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. От і все. За значки та монети я заплатив разом з доставкою приблизно тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Так, це у нас інтернет-замовлення. Приїхали до мене монети два євро на честь України, котрі випустили Латвія, Літва та Естонія. Я вже продавав ці монети і знову є в наявності. Ось тільки капсули приїдуть пізніше. Капсули затримуються по доставці. Ось три ці монети. Продаю я їх шістсот п'ятдесят гривень за комплект з трьох монет або двісті п'ятдесят гривень одна монета. Кому цікаво буде, як прийдуть капсули, я виставлю в свій телеграм-канал і зможете замовити. Далі ще одна посилочка, це інтернет-замовлення. Приїхали ось такі брілки до мене. Зараз покажу, в чому їхня фішка. Фішка в тому, що сюди вставляється монета і звичайний брелок перетворюється на брелок з монетою на честь зе ес у або будь-який інший. Діаметр тут тридцять міліметрів. І якщо якусь іншу монету вставляти, є ось така проставка. На жаль, багато монет тут не можна вставити, але все одно це досить цікаво, досить прикольно. Сам брелок коштує сто п'ятдесят гривень. Якщо з монетою, то ще плюс ціна монети, наприклад, військово-морські сили сто гривень. Ось такий брелок з монетою буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Також можна замовити через мій телеграм-канал. Також через проставку можна вставити, як приклад, монету два євро.
І також правильно вставив монету, тепер вона надійно там встановлена. Просто вперше їх купив і не знав, як правильно встановлюється. Тепер правильно поставив і все. І досить крутий брелок з карабіном. І залишилася остання посилка, це від моєї підписниці Людмили з Івано-Франківської області приїхала. Зараз розпакуємо. Тут посилка на дві тисячі гривень, це разом з доставкою. І дякую Людмилі за довіру. Я зараз розпакую, передивлюся і відправлю гроші їй на карту. Це в нас олімпійський ведмідь Тернопільського фарфорового заводу. Цікавенький такий. Йдемо далі. Опа! Ось така велика річ. Це в нас сигаретниця. Має бути музична. І сам матеріал силумін. Але в чому музичність? Це, можливо, те, що тут дзвоник стоїть. Можливо, тільки це являється назвою музичний. Дуже надійно запакована, щоб все добре доїхалося і не билося одне з одним. Всередині стоїть механізм, як на музичній скриньці повинен бути. Але як воно заводиться? Мабуть, якось так повинно заводитися. Це, мабуть, і є ключ. Або ось тут заводитися. Хоча ні. Треба розбиратися, тому що вперше купив таку сигаретницю. Ну, виглядає досить антуражно. А тут в нас статуетка пляжниця. Така маленька, це в нас стареньке полонне. Тут щось схоже на скольчик. На жаль. Потім ще передивлюся, коли виключу камеру. Тут так незручно. Так, йдемо далі. Голкіпер. Це у нас латунь або бронза. Ціна чотири рубля п'ятнадцять копійок. Це німор повинен бути. Цікава статуеточка.
Моєму сину сподобається, тому що він любить на воротах стояти, коли в футбол з друзями грає. І фотооб'єктив. Це не дешевий Мир один В. Але він з дефектами, якщо бачите, він падав, на жаль. Потім ще по лінзам треба буде перевірити. Ну, стан такий собі, не дуже. Та й видно по ньому, що досить активно використовувався. От і все по розпаковці. Сподіваюся, вам сподобалася розпаковка. Йдемо далі. Продажі для мого підписника. Тут авіаційний годинник. Він не працюючий, такий в поганому стані, проданий за триста гривень. Дістався мені безкоштовно. Сокира. Це попросили мене продати. Це давня сокира, котра використовувалася нашими пращурами. Сокирі декілька тисяч років, але її продаж всього-навсього тисяча двісті гривень. І це зайвий раз доказує те, що якщо старе, це не означає, що воно дороге. Звісно, можна сказати, це як музейний експонат. В музеях є такі сокири, але вони не являються прям сильною рідкістю і попит на них невеликий. На Віоліті я виставляв цю сокиру з резервом дві тисячі гривень. Торги дійшли всього-навсього до тисячі гривень. Далі компас. Також в мене під реалізацію, це німецький компас періоду Другої світової війни, але тут немає свастики. Проданий за сімсот гривень. І продана приставка Денді. Не хочу її діставати, щоб потім не складати, так як зараз буду вже відправляти цю посилку. Продана приставка за тисячу триста гривень, купувалася за тисячу гривень. На жаль, прибуток зовсім невеликий, але з іншої сторони, як подивитися, півроку тому назад вклав тисячу гривень і отримав плюс тридцять відсотків за півроку. Якщо можна так себе втішати <laughs> такими цифрами. Ну, взагалі-то це не дуже цікаво ось так. За тисячу гривень купити, за тисячу триста гривень продати за півроку. Звісно, хочу мінімізувати такі випадки, але від цього не можна бути застрахованим. Тим більше, коли купуєш щось нове для себе. А на цьому в мене все. Сподіваюся, відео було цікаво та корисним. До зустрічі!